Бачу. Усі жінки, підходьте ближче до телеекранів. У нас пікантна тема. Яка білизна модна цього сезону та чому саме її ненавидять чоловіки? Дивіться нашу рубрику «Речі до речі».
Білизна в ретро-стилі на піку популярності. Тренд сезону – високі трусики до пупка, закриті ліфи з широкими бретелями і ось такі гостроносі бюстгальтери. Аля шістдесяті. Модні кольори – чорний, коричневий, бордо і так званий тілесний. Цю ретро-тенденцію підтримують і українські дизайнери.
Стринги можете выбросить в мусорник, потому что это некрасиво. Если вы хотите быть модными, даже когда вы разденетесь, выбирайте лифы более закрытые, трусы, которые с более высокой талией.
Така білизна підвищує самооцінку, адже вона може приховати недоліки вашої фігури. Однак є й зворотній бік медалі, розповідає Юлія Айсіна.
Поверьте, большинство мужчин, с которыми я общалась, считают эти трусы асексуальными. То есть, если вы захотите быть более стильным и купить такие трусы, спросите у своего мужчины, нравятся ли ему такие трусы.
Безпрограшний варіант – це мереживна білизна. Вона зробить ваш образ більш романтичним та звабливим. Також забудьте, що бюстгальтер повинен бути одного кольору з сорочкою. Це вже в минулому.
Конечно же, раньше было моветоном черный лиф под белую блузку. Сейчас, если вы оденете под зеленую блузку красный лифчик, это не будет выглядеть вызывающе. Это будет очень страстно, красиво, ярко, сексуально.
Отож, скористайтесь порадами дизайнерів та оберіть комплект, в якому ви почуватиметеся не лише сексуально, а й комфортно.
Каву, яка має ось такий аромат, відчуваєте, можна назвати тільки аромоксамитовою.